Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 програма «Духовні роздуми» та я її ведуча Руслана Войцеховська. Другий рік поспіль парафія новомучеників Української греко-католицької церкви напередодні свого храмового празника в Тернопільському благодійному фонді «Карітас» організовує обід для малозабезпечених людей. Як громада готувалася до цього і чи все вдалося, дивіться далі. Отець Ігор Махніцький 10 років пропрацював в благодійному фонді «Карітас» в проєкті «Мобільна робота з молоддю». Далі висвятився на священика і вже 3 роки служить на парафії новомучеників українського народу, що знаходиться поблизу 8-ї школи.
Парафія наша знаходиться на периферії, на околиці Тернополя, тобто, відповідно, вона має таку певну специфіку. Ми лише існуємо третій рік. За ці 3 роки нам вдалося багато і зробити, тобто маємо дерев'яний храм невеличкий, щороку організовуємо літні табори для дітей. На парафії існують різні молитовні спільноти, групи, біблійне коло, тобто організовуємо якісь прощі, паломництво. Нещодавно ми організували велопрощу до Зарваниці з допомогою молодих парафіян. Тобто намагаємося вести таке активне життя, тим більше наш район такий спальний, на околиці, на периферії, тобто немає якихось таких великих активностей. І, по суті, мені здається, церква і школа – це дві такі речі, які там надають якесь дихання цьому мікрорайоні. Отже, намагаємося так помаленьку ці речі всі робити, тобто задіювати, активізувати місцеву громаду, яка там існує.
Отець Ігор Махніцький є колишнім працівником нашого благодійного фонду «Карітас». При благодійному фонді «Карітас» він пропрацював 10 років і в проєкті «Мобільна праця з молоддю», а перед тим ще проєкт називався «Діти вулиці». В проєкті він працював як соціальний психолог. Опісля того, коли він, власне, пішов і тепер має служіння на парафії всіх святих українського народу, вже другий рік поспіль, власне, є будуючий приклад від нього особисто, від його прихожан, я думаю, для кожного із нас. Також це є подивогідно і для самого благодійного фонду «Карітас». Отець Ігор, коли має наступати парафіяльне святкування, завжди щорічно голоситься у благодійний фонд «Карітас» для того, щоби не робити гостини на парохії. Але, власне, завжди перед храмовим праздником він робить гостину для бідних.
Тому спільними стараннями парафіян, священника отця Ігоря, а також і отця Володимира, який є помічником на тій парохії, а також і молоді завжди чи солодкі, чи інші страви, які, власне, би мали йти на храмове свято, вони завжди віддаються для того, щоб скористали бідні особи, які є при нашому карітасі і постійно щоденно харчуються. Сьогодні, як і для мене є для священника гарний приклад, який я для себе беру, а також і хотів би, щоб кожен священник, особливо в теперішні часи, кожна громада, кожна парафія, бачачи ці добрі приклади до наслідування, також могла так само поступати. Я думаю, щоб хоча б кожна третя або четверта парафія, власне, робила цей жест і цю пожертву, це було би найперше миле і приємне в очах Божих. І, напевно, ця жертва ставала би і офірою, щоб і скорше мир настав на нашій українській землі.
Відтак щороку храмовий праздник для громади церкви новомучеників українського народу особливий.
Це є День блажених новомучеників українського народу, яких папа Іван Павло II проголосив у 2001 році блаженними у Львові під час візиту до України. Отже, це мученики жертви комуністичного і нацистського режиму. Завтра маємо храмовий праздник на нашій парафії. І, власне, ще другий рік поспіль ми організовуємо на нашій парафії такий благочинний обід, за допомогою якого залучаємо і наших парафіян, і також благодійний фонд «Карітас». І мета, тобто зробити щось конкретне для місцевої громади. Тобто ми вирішили на церковних зборах, які одного року провадили, що не потрібно проводити такі великі гостини на парафії, а потрібно щось робити конкретно для Бога потребуючих людей, тим більше є можливість. Принаймні, наша парафія не є така, скажімо, велика, вона є досить молоденька, лише третій рік існує, не маємо якихось великих ресурсів, але навіть не маючи великих ресурсів, переконуємося в тому, що коли маємо добру волю, то можемо робити великі справи. Сподіваємося, тобто, що і цей благочинний обід стане таким зразком для наслідування інших церковних спільнот. Тому що, щоб зробити цей обід, насправді не потрібно багато. Треба лише добру волю людей і добру організацію. Тобто я складаю подяку отцю Андрію, директору Карітасу, працівникам Карітасу за допомогу і сприяння на цьому організації благочинного обіду. А також хочу подякувати всім нашим парафіянам, які, власне, зібрали і кошти, і закупили продукти, спекли солодкі для сьогоднішнього свята. І таким чином навіть сьогодні приїхали до Карітасу і будуть допомагати роздавати цей обід. Тобто ми не лише хочемо дати щось, а ми хочемо, щоб і наші люди, власне, познайомилися з тими потребуючими, подивилися їм в очі, запитали про їхнє життя. Тобто хочемо, щоб вони побачили в цих інших людях, власне, людей, яких ми дуже часто, коли бачимо, і просто пускаємо очі, проходимо повз.
І вважаю, що ознакою цивілізованого суспільства, до якого ми всі прагнемо, це є, власне, піклування про тих, які не можуть дати собі ради. Власне, хочемо бути цивілізованим суспільством, то мусимо виявляти піклування про інших.
Малозабезпечених пригощали борщем, картоплею з котлетами та солодощами. Люди кажуть, все було смачно і дякують за благодійний обід отцям і парафіянам церкви новомучеників українського народу, а також благодійному фонду «Карітас».
Смачно і добре, і все як має бути, би було надальше було добре. І я дуже вдячна всього, як то все зроблено, все як має бути.
Пригадуються слова Святої Матері Терези із Калькути, яка, власне, сказала одного разу так: чому в світі існують бідні? Тому що ми не вміємо ділитися одні з одними. В теперішні часи ми маємо ставити акцент здебільшого в одному напрямку. Дійсно, на бідних людей, на потребуючих, на дітей-сиріт, на безпритульну молодь. Тому що, коли подивитися в наше суспільство, ми бачимо не тільки приклади окультурення і гарного поведення, але ми деколи бачимо і приклади дійсно великого мізеру, великої бідності. Одного разу, коли я був на нашому ринку і мав спілкування із знайомою продавщицею, вона промовила до мене так: «Отче, минулого тижня прийшла до мене одна жіночка старенька і попросила, і сказала: дайте мені, будь ласка, 300 грам гречки». Очевидно, це розчулило мене. В цьому розчуленні перебуває і та жінка-продавець. Я цим ділюся кожному, кого бачу, щоб ми ставали більше чутливими. Бо хоча ми йдемо у Європу, хоча ми хочемо покращення життя, хоча ми хочемо, щоб в нас все було добре, хочемо, щоб закінчилася війна, але коли ми не будемо звертати уваги на тих бідних, які все ж таки існують спосеред нас, коли ми не будемо мінятися, коли ми не будемо робити кроків у молитві в напрямку до Бога, до чогось кращого, очевидно, скорих змін не настане. Кожного разу є постійні потребуючі, постійні безхатченки, постійні підопічні, які в нас харчуються. І сьогодні вони, напевно, будуть цим дуже тішитися жестом, який зробив для нас отець Ігор Махніцький і його парафіяни Церкви всіх святих українського народу. Ми щиро сердечно від благодійного фонду «Карітас», від усіх працівників, я від себе особисто, а також і від усіх наших потребуючих хочемо привітати його Хочемо привітати усіх парафіян, які ходять до цього святого храму, всіх святих українського народу. І так як це є особливий праздник, який назнаменований на честь нашу, тобто українські святі, ми хочемо побажати, щоб через ці благородні жести, через це гарне поведення, яке роблять отець Ігор і його парафіяни, дійсно колись вони успадкували ту святість в Царстві Божому.
Громада новомучеників Української греко-католицької церкви – хороший приклад для наслідування, бо не можна допомогти всім і одразу, але кожен може допомогти комусь. Тож поспішаймо творити добро, будьмо милосердними. До зустрічі!